Казки – це немовби старовинні гобелени, на яких вишиті прості сюжети для дитячих очей, але варто придивитися, і за барвистими нитками проглядає інший, глибший малюнок. Класична «Червона шапочка» здається невинною оповіддю про дівчинку, що йде через ліс до бабусі, зустрічає вовка і врешті врятована дроворубом. Та за цією вивіскою ховається похмура правда. Що якщо Червона Шапочка не безневинна дитина, а підступна, злостива і розважлива маніпуляторка, яка тче павутиння інтриг, щоб позбутися бабусі? Сьогодні ми розберемо ключові сцени цієї казки, щоб показати, як Шапочка використовує хитрість і підлість, та розкриємо її справжній мотив. Питання, яке ми ставимо: що, якщо Шапочка не героїня, а ляльковод, який використовує усіх заради власної вигоди? На поверхні казка малює просту картину. Мама, сповнена турботи, доручає червоній шапочці віднести кошик із пиріжками хворій бабусі, що живе в лісі. Це звичний образ люблячої доньки, яка беззаперечно виконує материн наказ. Але якщо придивитися пильніше, за цією сценою проступає темна тінь маніпуляції, що кидає сумнів на чистоту намірів дівчинки. Сцена перша розгортається в затишній хатині, де мама, сповнена турботи, вручає червоній шапочці кошик із пиріжками і просить віднести їх хворій бабусі, що живе в глибині лісу. На перший погляд це просте доручення, сповнене тепла й турботи, та за цією буденною картиною ховається щось глибше. Шапочка не просто слухняна донька, вона сама майстерно підвела матір до цього рішення. Можливо, напередодні вона ненароком згадала про бабусину недугу, тонко натякнула на її самотність, чи навіть підлаштувала розмову так, щоб мати сама запропонувала відправити доньку в ліс. Її згода була надто швидкою, надто природною, ніби вона давно чекала цього моменту. Кошик із пиріжками, що, здається, символом доброти, викликає підозри. Чи справді там лише їжа? Чи не могла Шапочка, знаючи про бабусіни таємниці, додати до гостинців щось інше? Можливо, настій з трав, що змусить стару заснути міцним сном? Або навіть щось гірше. Її рухи, коли вона бере кошик, здаються виваженими, а погляд надто зосередженим для простої дівчинки. Вона знає більше, ніж показує.
Бабуся Червоної Шапочки, імовірно, насправді була колишньою відьмою, яка відійшла від магії і оселилася сама в глибині лісу, подалі від людських очей. А можливо, вона і завжди там жила. Це не просто випадкова самотність. У фольклорі ліс часто слугує притулком для тих, хто стоїть на межі світів, живих і мертвих, реального та потойбічного. Відьми, як і знайома нам Баба Яга, часто мешкають саме в таких місцях, бо їхня природа близька до дикої, неконтрольованої сили природи. Вибравши самоту, бабуся відмовилася від своєї сили. Можливо, після якогось трагічного випадку, коли її чари нашкодили комусь, кого вона любила, або просто втомившись від тягаря магії. В її поведінці помітна спокійна відчуженість, притаманна тим, хто несе в собі спокуту. Втім, магія не зникає просто так, вона передається. І Червона Шапочка не просто дитина, а її наступниця. Її Червона Шапочка – це не просто головний убір, а символічна мітка, щось на кшталт чаклунського ковпака, що позначає приналежність до жіночого роду, в якому передається сила. Її шлях до бабусі – це ініціація, подорож у глиб себе, у світ, де немає правил. Вона бачить у бабусі перешкоду, хранительку, яка стоїть на її шляху. Її покірна згода піти в ліс не прояв доброти, а перший хід у грі, де кожен крок розрахований. Ліс із його шепотом і таємницями кличе її не як дитину, а як хижака, що відчув запах здобичі. Шапочка ступає на стежку не з наївною душою, а з холодним розумом, готовим використати всіх від матері до вовка, що не знає, як його вплетуть у її павутиння. Зустріч же із вовком розгортається на лісовій стежці, де Червона Шапочка, здавалося б, випадково натрапляє на хижака. У класичній версії він сам заводить з нею розмову, випитуючи, куди вона прямує. І лукаво пропонує відволіктися на збирання квітів. Та за цією сценою ховається холодна гра, де Шапочка не жертва, а режисер подій. Вона не випадково опиняється на його шляху. Можливо, вона знала про вовка із сільських пліток чи бабусиних оповідей, де той поставав не просто звіром, а істотою, що несе в собі відлуння лісової магії. Її червоний плащ, яскравий і помітний, немов маяк, притягує його увагу. А її слова про хвору бабусю звучать занадто звабливо для хижака, жадібного до легкої здобичі.
Шапочка не просто відповідає на його запитання, вона тонко підкидає інформацію, розпалюючи його апетит. Її згода затриматися, щоб нарвати квітів, виглядає не як дитяча примха, а як виважений хід, що дає вовкові час дістатися до бабусиного будиночка. Можливо, вичитавши в старих бабусиних записках, що той не просто звір, а хтонічне створіння, чутливе до магії лісу. Прикидаючись слабкою і наївною, вона майстерно грає на його гордині, дозволяючи йому повірити, що він контролює ситуацію. Насправді ж вовк лише інструмент у її руках, маріонетка, яку вона спрямовує до бабусі, щоб та стала жертвою його іклів. Бабуся, що живе в глибині лісу, імовірно знала про вовка як про істоту, пов'язану з магічними силами. Але свідомо не втручалася, уникаючи повернення до чаклунства, від якого колись відреклась. Її бездіяльність, можливо, спричинена страхом чи втомою від минулого. Вона стає слабким місцем, яке Шапочка холоднокровно використовує. Дівчинка не поспішає, блукаючи між квітами, поки вовк мчить до будиночка, не підозрюючи, що виконує її план. Кожен її крок, кожен погляд – це частина ретельно сплетеної інтриги, де ліс, вовк і навіть бабуся стають пішаками в її грі за владу над магічним серцем лісу. У сцені, де вовк постукав у двері бабусиного будиночка, класична казка зображує стару як довірливу і слабку, легко піддаючись на обман хижака, що видає себе за червону шапочку. Та за цією простотою криється глибша правда, яка розкриває вразливість бабусі та її неспротив. Бабуся, що живе в гущавині лісу, можливо, колись була могутньою, але відмовилася від чаклунства, виснажена його тягарем чи налякана його наслідками. Ця відмова зробила її вразливою, а роки самотності притупили її пильність. Коли вовк стукає у двері, імітуючи голос шапочки, бабуся не чинить опір і відчиняє, бо її серце, змучене ізоляцією, прагне тепла і присутності рідної душі. Вона чує знайомий голос і, можливо, обманюється не лише через слабкість слуху, а й через внутрішню потребу вірити, що онука прийшла її провідати. Її довірливість – це не просто наївність, а відлуння втоми, що залишило її беззахисною перед хитрістю. Її пасивність стала слабким місцем, яке шапочка, що скерувала вовка до будиночка, холоднокровно використала.
Шапочка, знаючи про бабусину слабкість, як фізичну, так і емоційну, розраховувала, що стара не запідозрить обман. Вона передбачила, що вовк зі своєю хижою природою легко скористається довірливістю бабусі, а та, у свою чергу, не вдасться до магії, яку давно покинула. Таким чином бабуся відчинила двері не лише вовкові, а й власній долі, вплетеній у павутиння шапочки, яка, не забруднивши рук, наблизилася до своєї мети – магічного осереддя лісу, прихованого в будиночку. Вовк же, підбурений словами дівчинки про беззахисну стару, виконує брудну роботу, нападаючи на бабусю. Його перевдягання в її одяг – це не лише спроба обдурити шапочку, а марна ілюзія контролю. Адже дівчинка вже передбачила його дії. Вона знала, що вовк не чіпатиме її одразу, сприймаючи як легку здобич, яку можна залишити на потім. Її розрахунок бездоганний. Вона не торкається бабусі власними руками, дозволяючи звірові зробити те, що наблизить її до мети. У наступній сцені Червона Шапочка ступає до бабусиного будиночка, де за класичною версією вона з подивом зауважує великі вуха, великі очі та великі зуби вовка, що перевдягнувся в бабусину одежу і врешті опиняється в його пащі. Але за цією сценою, що здається сповненою дитячої наївності, ховається холоднокровна вистава, яку Шапочка майстерно розігрує. Її здивовані запитання – не ознака простодушності, а ретельно зрежисована гра, покликана затягнути час і спровокувати вовка на необережний крок. Вона знає, що дроворуб її мимовільний спільник десь неподалік. Можливо, вона помітила його раніше в лісі, чи навіть тонко натякнула йому про небезпеку біля бабусиного дому, підлаштувавши його присутність. Її голос, коли вона запитує про великі зуби, звучить надто спокійно, надто виважено для дівчинки, що нібито стоїть перед хижаком. У наступній сцені, коли напруга в бабусиному будиночку досягає свого піку, і з'являється дроворуб, який, за класичною версією, героїчно вривається, щоб урятувати Червону Шапочку і, можливо, бабусю, розправляючись із вовком. Його поява здається рятівним актом долі, але за цією драматичною розв'язкою ховається холодний розрахунок. Шапочка, яка весь час тримала нитки подій у своїх руках, не залишила нічого на волю випадку. Дроворуб – це не випадковий перехожий, а той, кого вона майстерно вплела в свою гру. Можливо, вона раніше розпустила в селі чутки про небезпечного вовка, що блукає лісом, знаючи, що дроворуб, який часто патрулює ці стежки, почує їх і вирушить перевірити. Або ж вона могла ненароком запропонувати йому гостинець із кошика, пиріжечок чи напій, що приспав його пильність і водночас скерував до будиночка в потрібний момент.
Коли дроворуб уривається до оселі і знищує вовка, він сам того не знаючи завершує шапочину інтригу. Вовк, який виконав свою роль, усунувши бабусю, тепер сам стає зайвим, а його смерть допомагає замести сліди. Шапочка, стоячи осторонь, виглядає невинною жертвою, хоча вона сама сплела цю павутину. Бабуся, якщо й вижила, ослаблена і не в змозі протистояти. А Шапочка, можливо, переконує всіх, що трагедія сталася без її участі, укріплюючи свій образ беззахисної дівчинки. Казка, що дійшла до нас, це майстерно створена ширма, що приховує тріумф Шапочки. Усі бачать у ній жертву, врятовану дівчинку в червоному плащі, але правда куди похмуріша. Вона – королева тіней, що стоїть на порозі магічної кар'єри, тримаючи в руках ключ до лісу. Її невинна посмішка, коли вона залишає будиночок, приховує холодний блиск очей, що вже планують наступний хід. Ліс, здається, шепоче їй у відповідь, визнаючи нову господиню, готову забрати його таємниці собі. Класична мораль, вплетена в цю історію, звучить як просте повчання. Слухай матір, не розмовляй з незнайомцями, тримайся стежки. Але ця мораль лише тонка завіса, що прикриває справжню суть подій. За лаштунками ховається інша, похмуріша наука. Бійся тих, хто здається невинним, чиї очі сяють дитячою чистотою, а усмішка обіцяє доброту. Саме за такими масками ховаються найнебезпечніші плани, сплетені з хитрості та підступу. Шапочка, що виглядала беззахисною дівчинкою, виявилась ляльководом, який безжально використовував усіх – від матері до дроворуба. Та історія на цьому не закінчується, і в повітрі зависає питання, що тривожить нашу уяву. Що Шапочка робитиме далі? Будиночок, який вона здобула, це не лише стіни й дах, а ворота до таємниць, де, можливо, заховані старі відьомські артефакти, книги чи знання, що чекають на нову господиню. Чи почне вона занурюватися в магію, розплутуючи секрети, від яких відреклася її бабуся? Чи, можливо, її амбіції підштовхнуть її далі, до нових інтриг, нових жертв, інших перешкод, що стоять на шляху до ще більшої влади? Її постать у червоному плащі, що зникає в сутінках лісу, залишає нас із відчуттям, що це лише початок. Початок її темного шляху, де ліс шепоче їй про нові можливості, а вона слухає із холодною посмішкою.